На Волині судитимуть громадянина Франції. Чоловік хотів вивезти за межі України колекцію з двадцяти шести художніх творів французькою мовою. Виявилося, що із них дуже велику культурну цінність мають чотири книги. Вся колекція оцінена у п'ятдесят тисяч гривень. Одна з книг вартує двадцять тисяч. Це збірник із паризьких видань ще початку дев'ятнадцятого століття. Щодо книг, які становлять культурну цінність, в українському законодавстві існують обмеження. Про це повідомляє Волинська митниця. Виявилося, що книги належать самому французу українського походження, але про свій намір вивезти їх з України він мусив повідомити Міністерству культури.
І виявили, що в діях громадянина Франції немає кримінального проступку, це його книжки, тобто його власність, він просто хотів її з собою перевезти. Ми склали протокол про порушення митних правил, які полягали в тому, що а. він не задекларував ці книжки, і б. на культурні цінності він не мав дозволу служби контролю на вивезення їх за межі України. Якби він спочатку пішов до Міністерства культури України і взяв свідоцтво про дозвіл вивезення, і коли вже перетинав кордон, заповнив декларацію і вказав, що він везе таке, але з дозволу, то він міг би їх вивезти, бо це його власність.
Чи повернуть чоловікові книги, буде вирішувати суд. За порушення митних правил француз має сплатити п'ять тисяч сто гривень.